Друзі, всім привіт! Усіх вітаю! До розминки разом закликаю. І усім сьогодні обіцяю, що я разом з вами пострибаю. І усім сьогодні обіцяю, що я разом з вами пострибаю. Всі стаємо рівно, як тополі, головою рухаєм поволі, вправо рухаєм, а потім вліво, і по колу вліво, неквапливо. Вправо рухаєм, а потім вліво, і по колу вправо, неквапливо. А тепер по колу рух плечами, роблю в повну силу разом з вами. Далі зробимо те саме руками, крутимо неначе вітряками. А тепер відкритими руками, крутимо неначе вітряками. Зараз попрацюють в нас долоні, стиснемо й розслабимо поволі. Кулачками крутим вліво-вправо, ну а зараз цілими руками. А тепер покрутимо руками, наче швидкісними вітряками. Нахиляєм тулуб вліво-вправо, хто найнижче, нам усім цікаво. А тепер вперед, назад всі жваво, хто зробив, тому кажу я браво. А тепер по колу вліво-вправо, хто зробив, тому кажу я браво. Починаєм крокувати разом, і коліна догори щоразу. Доторкнемось ліктем до коліна, зробимо по черзі ми сумлінно. А тепер давайте пострибаймо і до відпочинку всі вставаймо.
Вправи припиняємо робити, мусимо ми трішки відпочити. Ручки треба догори підняти, потім опустити, помахати. Ще раз руки догори підняти, потім опустити, помахати.
Одного літнього дня, коли сонечко лагідно зігрівало омиту дощем землю, на узліссі з'явився вітерець. Він був такий маленький і легенький, що нікому не приносив нічого, крім задоволення. Маленький пустун погрався з верхівками трави у полі біля лісу, зібрав там ніжні пахощі польових квітів і поніс їх у ліс. Там до них додав ще запах хвої, пообіймав старого дуба, зірвав з нього ще зелений жолудь і понісся далі. На одній ялинці саме снідала білка. Вітерець хотів з нею привітатись, але тільки вихопив з лапок шишку. Залишилась без сніданку. Знова треба йти на пошуки їжі, сумно сказала білочка вслід вітру, який летів собі геть далі. Вітерцю так подобалось літати, що він піднявся високо в небо, де зібрались порозмовляти кілька хмаринок. З кожним змахом крил сила вітерця зростала. Аж ось вітерець опинився поблизу села. Побачив тут кілька маленьких кізочок. Вони захоплено грались між собою. Вітерець зачаровано спостерігав за грою, повільно просуваючись вперед.
На галявинці коник-стрибунець скакав з травинки на травинку. Треба йому допомогти, подумав вітерець і легенько дмухнув. Але коник не втримався і перелетів через кілька травинок відразу. Він піднявся і здивовано озирнувся, а пустунець вітерець помчав уперед. Біля однієї з хат бігали курчатка. Вітерець почав гратися з цими жовтенькими, живими м'ячиками. Малюки трохи лякались, але ця гра їм подобалась. Та йому треба було летіти. Він прошепотів малюкам, що повернеться завтра, і помчав вгору. Сонце починало нещадно припікати. Вітерець все більше нагрівався. Він втомився, бо був маленьким, і тому не мав ще сили літати цілий день. Тому він зробив собі м'якеньку постіль і ліг відпочивати. А завтра він шукатиме нові пригоди та роздивлятися нові місця.